Вітаю! Всі ми знаємо, що восени, а саме 5 листопада 2024 року, у Сполучених Штатах Америки відбудуться президентські вибори. Основними кандидатами на посаду президента на даний момент є діюча віце-президентка, висуванка від демократів Камала Гарріс, а також колишній президент США, республіканець Дональд Трамп. У цьому відео я розгляну саме позиції двох кандидатів щодо війни в Україні та підтримки нашої держави. Подумаємо, хто їй допоможе або нашкодить на основі різних фактів, а в кінці висловлю свою коротеньку думку з приводу цього питання. Тому дякую вам за фінансову підтримку каналу, ставте лайки, підписуйтеся, а я починаю. 21 липня цього року, як ми знаємо, Джо Байден зняв свою кандидатуру на другий президентський термін. Старий хворобливий дід вже не міг конкурувати з таким же старим, але трохи молодшим Дональдом Трампом. Тому, аби не запороти рейтинги демократам, замість Байдена у перегони вступила вже згадана Камала Гарріс. Що від неї очікувати Україні? На відміну від Трампа, Гарріс прямо заявляє, що її уряд продовжить підтримувати Україну, тоді як Трамп, будучи ще тим популістом, обіцяє закінчити війну за 24 години. До цієї обіцянки ми ще повернемося, але з підтримкою, яку обіцяє Гарріс, є одна проблема. Це буде, як вважається, просто продовження політики уряду Байдена, яку часто називають вічною війною. Дуже обмежена допомога, в Росію ви з тією зброєю не лізьте і, коротше, ніякої радикалізації в цьому плані. Таке байдуже ставлення до України прослідковується не тільки в діях, а й у словах, особливо коли слухаєш виступи американських і світових політиків. We дуже засуджуємо вторгнення, осуждаємо, глибоко занепокоєні. Ля, прикольний пен. У цьому відео я наводитиму багато різних висловлювань і думок, які публікувалися в англомовних першоджерелах. Ключове слово – англомовних. Англійська мова відкриває нам безліч контенту, бо англійська мова – це світова мова, яку у своєму житті бажано вивчити кожному, якщо хочете пізнавати світ або іноземний контент. Для вивчення англійської мови я рекомендую школу CambridgeUA, де кожного року навчаються понад 5 тисяч студентів різного віку. CambridgeUA має ліцензію від Кембриджського університету, того самого, що один з найстаріших у світі. Тож усі програми школи відповідають міжнародним стандартам. У CambridgeUA велике різноманіття програм для дорослих та дітей. Тут ви можете не лише покращити загальний рівень мови, а ще й вивчити бізнес чи юридичну англійську. А ще вони вже багато років поспіль є лідерами з підготовки до найпопулярніших міжнародних іспитів з англійської мови. Таким чином, результати студентів та довіра свідчать про справжній професіоналізм викладачів. Персональний менеджер для кожного студента, гнучка система оплати і зручний графік занять роблять навчання з CambridgeUA комфортнішим та простішим. Переходьте за посиланням в описі і не пропустіть можливість отримати безкоштовний пробний урок, бо англійську треба вчити.
Йдемо далі. Щодо Гарріс, то тут насправді більше й нічого сказати. Цікавішою позицією по відношенню до війни в Україні є позиція Трампа, а точніше її незрозумілість. Є лише популістське гасло: "Я закінчу війну за 24 години, посадивши Київ і Москву за стіл переговорів". А що робити далі і на чиїх умовах будуть ті перемовини, невідомо. І тут є два варіанти розвитку подій. Перший полягає в тому, що Трамп, погрожуючи суттєво скоротити військову допомогу Україні, примусить її погодитися на замороження війни в кордонах станом на момент переговорів, або взагалі відмовитися від окупованих територій. У випадку, якщо від перемовин відмовиться Росія, то Сполучені Штати посилять антиросійські санкції та озброєння України. Натомість Трамп назвав неприйнятним мирний план Путіна з повною здачею частково окупованих областей. А ще у випадку, якщо план Трампа реалізується, то Україна має відмовитися від бажання вступити в НАТО. Взамін її начебто так накачають зброєю, щоб Росія навіть не думала повторно нападати. Це перший сценарій. Другий, менш реалістичний, полягає в тому, що Трамп допоможе Україні перемогти Росію силою. На це надіється колишній держсекретар за президентства Трампа Майк Помпео, який висловлює ряд пропозицій, котрі уряд Трампа міг би втілити в життя. Наприклад, створити програму ленд-лізу для України на 500 мільярдів доларів, скасувати усі обмеження на те, яку зброю може отримати та використовувати Україна, або також застосувати проти Росії дуже-дуже потужні санкції. На користь того, що Трамп міг би так вчинити, Помпео висуває той факт, що саме Трамп у 2017 році зняв ембарго, накладене на поставки зброї Україні Обамою. Але є ряд фактів, які говорять, що Трамп навряд чи виявиться таким щирим патріотом України. По-перше, він сам постійно заявляє про необхідність якнайшвидше закінчити війну, плюс вважає, що Росія – це військова машина, яку неможливо перемогти. Якщо Трамп обдурить своїх виборців і різко почне накачувати Україну грошима і зброєю, давши привід боягузливому американцю думати про Третю світову, то він втратить частину важливої для себе підтримки. По-друге, оточення Трампа. Наприклад, його кандидат у віце-президенти Джеймс Венс є прихильником блокування допомоги Україні. Ще Трамп товаришує з Орбаном, а серед його електорату, тобто серед республіканців, значно менше тих, хто виступає за підтримку України, аніж серед демократів. Так, обираючи між Росією і Україною, лише 58% громадян США, що відносять себе до республіканців, обрали сторону України. Серед демократів цей відсоток становить 76%. Росію ж підтримують лише 2% американців, а всі інші або не знають, або нікого не підтримують, або підтримують одразу двох. Тепер трохи про підтримку кандидатів серед населення Сполучених Штатів. Якщо коротко, то за соціологічними опитуваннями Гарріс на декілька відсотків випереджає Трампа і, скоріше за все, вона й стане новим президентом США Вже восени цього року. Хоч і не нам голосувати, але чисто для себе ви подумайте, який кандидат буде Україні вигіднішим. Особисто мені не подобаються вони обидва. Трамп не спішить підтримувати Україну у війні навіть на словах, а Гарріс, як і Байден, навпаки, на слова гаразді, а от на дії ні. Проте, якби мені довелося обирати, то зовсім не впевнено, але я б радше віддав голос за Гарріс. Як мінімум, вона відкрито заявляє про продовження допомоги Україні, є шанс на її збільшення, ну і на відміну від Трампа і його українофобського оточення, Гарріс наприкінці минулого року не блокувала в Сенаті допомогу Україні в критичний для неї момент, як це робили трампісти-республіканці. Але чекати від неї можна лише продовження старої політики демократів. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. З вами був Дудл, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім щасти і до наступної зустрічі!